Шалом, це Славко, бачите, я відірвався від тщательного пригонки цього шматка макасарського ебена в цей черговий ножик, який буде українським і бойовим, заради того, щоб обговорити з вами ряд обставин. Чи має сенс ворушити минуле? От зараз кілька днів ви пережили дискусію на тему, чи відбирав Зеленський бригади у Залужного, щоб передати їх Сирському, що там 5 бригад з 12. Ну, я скажу, що Сирський би і 12 бригадами програв, тому що коли дійшло до справи, то наступали ротами і взводами з трьох різних бригад на одному напрямку. Ми це з вами обговорювали і вертатися не будемо. Ну, тому що росіяни давили на Бахмут, а все це не дуже мало сенсу програти на Донбасі, щоб потім іще програти і на півдні. Якби нам це не подобалося, ви бачите, що зараз на півдні яка тишина і яка війна на сході. До чого це я? До того, що Вашингтон Пост доволі вірний сценарій з російської пропаганди зробила припинення війни, що війна в Україні припиниться 26-27 року з постанням в Києві проросійського уряду. І це очевидний факт, що інакше війну припинити неможливо в Україні тільки через
Зраду.
Да, тільки через зраду, тільки по-українськи. І тому завданням Трампа є не оце от виходити з Рамштайнів, а проштовхати в Україні вибори в сподіванні, що Зеленський програє. Або, як би це сказати, в один хід проросійський уряд постане, або в два ходи через якогось дебіла патріотичного. Що спочатку беруть патріотичного дебіла якогось, а потім уже нормальний проросійський уряд. Ну, довести до цього сценарія складно, бо Путін же ж не хоче доводити до миру. І зараз, коли говорити за компроміси, те, що Зеленський казав сьогодні, позиція Зеленського щодо того, що вони формально яка згодні по лінії фронту, виникає питання, а чи могли нам повернути Херсонщину, чи могли нам повернути той шматок берегової лінії, за яку Трамп говорив зі Стармером на перемовинах. Ну, це тоді, коли він відмовлявся, каже, ні, я в натурі нічого не казав, що Зеленський диктатор, да ви докажите, покажите мне протокол, і хто його підписав.
Ну, коли він пішов в отказ. Справа в тому, значить, що розважалася ця тема. Єдиний шматок узбережжя берегової лінії, яку можна повернути Україні, це ж, очевидно, не Азовське море, це Дніпробузький лиман і узбережжя до Криму, ви розумієте, до Перекопу, ну, до Каланчака. Це єдиний шматок. І ми з вами говорили, це ще один третій доказ того, що говорили за Херсонщину, що здача Херсонщини буквально відбулася, ну що Херсонщину не забрали в Путіна буквально останній момент через позицію Трампа, треба сказати, через його небажання, через його страх. Так що така тема обговорювалася. Ясно, що це вже все має суто теоретичне значення, але те, що один раз спливало в переговорах, обов'язково вспливе друге, якщо ситуація стане більш сприятливою для України. А чи вона стане сприятливою? Ну, ви знаєте, на 2-3 місяці нам обіцяють спроможність боронитися. Це вже довго насправді. Це означає, що миру на 9 травня не буде з більшою ймовірністю. І це нам потрібно, щоб Путін з мавзолея нічого не казав о великій побєді. Розумієте, нам не потрібен парад перемоги, а там хоч трава не рости. Ну, що ще треба сказати? Я це забув, чесно сказати, через вік. Що цікава позиція, що і Трамп, і Путін хочуть робити дурниці, щоб їм потім за це ніхто не було. Вони хочуть порушувати правила, закони, угоди, а потім приймати спеціальним пунктом, щоб їм за це нічого не було. От Путін напав на Україну і окупував частину України, і тепер вимагає гарантії, щоб йому за це нічого не було. Так само Трамп впровадив тарифи, щоб тепер за них торгуватися, але каже, не боріться з нами, не боріться з нами, бо буде вам іще гірше. Він боїться наслідків своєї діяльності так само, як Путін. Трамп, в принципі, так само глибоко перелякана людина, як і Путін. Розумієте? Тільки у них свої уявлення за мачизм. Вони б дуже, я скажу, що Трамп би в тайге смотрелся би лучше Шойгу. Все-таки я б на місці Путіна брав би з собою все-таки на Алтай би все-таки Трампа, він би там виглядав кумедно. В дождевике між цими деревами потерянно бродив би, спотикався. Може, ми ще цей ідіотизм і побачимо. Якщо Трамп забезпечить проведення виборів в Україні і постання тут проросійського уряду, це єдиний спосіб перемогти, чи запросить його Путін до себе на Алтай.
Но этого не будет.
Ну, Ася, ясно, що цього не буде, тому що Путін не хоче нам нічого віддати. Якби Путін нам віддав Херсонську область, то ми б охоче переобралися.
Может, еще отдаст.
Так би все було нормально. Ну, Путін не Сталін, він же ж Ну, он не политик, Ася, понимаешь, он дурак. Он такой же дурак, как все русские люди. А попробуй иметь дело с идиотами.
Я хочу сказать, что в народе есть такое: дыма без огня не бывает. Раз там, на Херсонщине, идут разговоры среди людей, что в любой момент может все поменяться.
Да доказів повно. Каланчак строят.
Да.
Деньги и так с них и не стали брать за свет и за газ, неньку разоряют. За узбережжя говорили. Це єдиний шматок, який ми насправді могли. Але це суто історично має значення. Але якщо обставини знову повернуться у бік України, то ми знову це відіграємо, бо знову Херсонщина стане в перемовинах. От, власне, і все, що ми хотіли сьогодні сказати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
І підтримуйте. Да.
Все будет Украина.
А тож.